Україна єдина від краю до краю.
Нас усіх спільна ціль у житті поєднає.
Прийде час, і візьмемось всі разом за руки.
Миру прагнемо ми для дітей і онуків.
І нікому нас не розділити. Ніколи.
Україна єдина від степу до моря.
Від рівнин і до гір Україна єдина.
Київ, Харків, Донецьк, Львів та Крим – Україна!
І немає різниці у вірі чи в слові.
Ми пліч-о-пліч за неньку стояти готові.
Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний.
Нас єднає любов до своєї країни.